Доброго ранку. Дощ у нас дуже гарний пройшов. Прямо, ну, якби не дощ, прийшлось би поливати, але поливати це просто щось неймовірне. Тут уже нема з чого поливати. Зараз я вам покажу, скільки води в ставку. Ось там на дні. Ось так, о, оце 2,5 метра глибина. І оце там трохи води. Оце настільки впала вода. Ну, це просто неможливо. Таке літо, наче й дощі йдуть по Україні. Але те, що з весни не було дощів і була несніжна зима, то це так. Там, може, пів метра, я не знаю, чи той насос зможе викачати, чи ні. Але, дякувати Богові, пройшов дощ. Тут у нас ожина росте. Починає стигнути ожина, кущі дуже навіть непогані. О, це равлик такий ось, красавчик. Хай собі живе, він не заважає нікому. Ось так ожинка наша починає стигнути. Обіцяла показати вам дині, які ростуть. Бур'яни, звісно, але ми їх не вбираємо, тому що огород окремо, і якщо без бур'янів, то тут є охочі, які будуть шукати дині, кавуни. Тому у нас в бур'янах. Так ось дивіться, які дині. Ми їх висаджували не розсадою. Ой, так як би показати, вона велика. Не розсадою висаджували, а просто висівали. Тому, може, тут оце закрито, тут також диня. Ну, ще й прикриваємо їх. Ну, так, вона теж велика тут така. Прикриваємо, тому що, ну, я ж кажу, хочеться з'їсти те, що ти посадив. А є охочі, які, ось бачите, ось дивіться, динь доволі багато. Бачите, поприкривала. Поприкривала. Так, ось з іншої сторони. Тут ще й кавуни ростуть, але теж це все в бур'янах. Ну, тому що не можна. Не можна без бур'янів, якщо хочеш щось. Ось такі дині лежать, різні сорти. Це також сорти вибиралися багато років. Ось тут уже починає щось жовтіти. Так, десь іще наче було. Невже хтось щось уже... Ага, ось ще. Ага, і он там ще є. Так, не видно. Але є. Ось. Так що на оцій землі з бур'яна дуже добре ростуть дині й кавуни. Ну, на сьогодні, мабуть, опять все. Всім гарного дня. Всім до побачення.